Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні перед нашою спільною вечірньою молитвою запрошую вас до читання Слова Божого. Я буду читати Старий Заповіт, книгу Псалмів, Псалом 61. Псалом Давидів. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви її розтрощити, немов мур той похилений, мовби паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на Нього, серце своє перед Ним виливайте, Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Цей псалом не має попереднього опису, і ми не знаємо, в яких обставинах Давид писав його, чи це були якісь обставини утиску, якогось переживання, чи якісь радісні обставини, і Давид хотів прославити Бога. Але Давид, як і в багатьох своїх інших псалмах, він говорить про найголовніше, що є для нього. Він проголошує, що його надія, що його спасіння та його твердиня тільки в Бозі.
Він пише про те, що його сила і слава у Бозі. Він надіється на Бога, і Бог став його скелею, Він став його пристановищем. Знаєте, і через тисячі років після того, як були написані ці слова, як жив Давид, ці слова є і сьогодні актуальними для нас. Давид говорить далі, що надія на людей – це омана. І це правда, тому що ми бачимо в нашому житті, в житті зараз нашої країни, коли, знаєте, ми покладали свою надію на людей, на те, що хтось нам допоможе, знаєте, на ці обіцянки людські, але як і писав Давид тисячі років назад, так і сьогодні, знаєте, вони не вартують нічого. Вся надія, коли ми надіємося на людей, це немов би ловлення вітру. Написано, що ці обіцянки – це як пара, знаєте, це як ранковий туман, який розвіюється після того, як появляється сонце. І далі також в 11 вірші Давид говорить, що не потрібно надіятись на якісь наші матеріальні здобутки, на наші якісь матеріальні блага чи багатство. Це також є марнота, не потрібно покладати на це надію, прихиляти своє серце до цього. І, знаєте, наостанок Давид пише про те, що в 12 вірші написано, що один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І знову Давид пише про те, де є джерело тієї сили, де є джерело нашої надії, на кого потрібно покладати нашу надію. Я не знаю, брати і сестри, знаєте, в яких кожен з нас, тих, хто сьогодні дивиться це відео, в яких він обставинах знаходиться, чи в сумних, чи якихось радісних, чи переживання в його житті. Але я знаю, так як і Давид писав, я знаю, де є ця сила і на кого потрібно покладати надію, не тільки на Бога. І давайте в наших сьогоднішніх вечірніх молитвах ми звернемось до того, хто нас ніколи не зрадить, до того, на кого ми можемо покладати свою надію, хто вчора, сьогодні і повіки той самий. І попросимо, щоб Він підкріпив нашу віру у Нього і прославимо Його за те, що Він дає нам цю надію на вічне життя. І хай Йому за все буде слава. Амінь.